В дитсадку «Росинка» відкрилася нова дитяча група під назвою «Перлинка». Велика світла кімната та головне, що тепла. Тут чимало цікавих іграшок та інших розвиваючих ігор для дітей. Здавалося б, що ще потрібно батькам? Головне, щоб їхні діти були здорові та щасливі. На відкриття останньої дванадцятої групи завітав голова міста Сергій Мороз, заступник мера міста з соціальних питань Ірина Калюжна, начальник управління освіти Наталія Падашуля та інші.
Я хочу сказати, що це для нашого міста дуже радісна подія, що ми йдемо в розвитку цієї концепції розвитку дошкільних закладів і що в нас є пріоритети, які, які ми повинні постійно, постійно зменшувати кількість черги.
Сергій Анатолійович запевнив, що в найближчому майбутньому будуть відкриті ще дві групи в дитячому садку «Калинка». На наступний рік виконком також запланував чимало дій, щоб суттєво зменшити чергу в дитячі дошкільні заклади.
Важкі часи ми щас, зараз переживаємо, і всі батьки відгукнулися, і влада, я думаю, спрацювала на відміну, і, і ті підрядники, які працювали, вони з якістю віднеслися до ремонту цього приміщення. Ми і надалі будемо розвивати дошкільні заклади і зменшувати чергу.
Батьки дітлахів в один голос говорять, що дуже раді відкриттю нової групи.
Мы долго ждали этого дня. Во-первых, я не знаю, дочка бегала очень долго. Мы довольны. <laughs> Наконец-то дождались.
Але, мабуть, ніхто так не радіє, як самі діточки, адже для них відкриття нової групи – це можливість нарешті відвідувати дитячий садок, знайти собі нових друзів та й взагалі весело і з користю проводити час.
Мне нравится. Потому что тут весело, тут больше времени проводят, не сидеть дома.
В новій групі «Перлинка» є чимало цікавих іграшок для дітей. Тут є і розвиваючі ігри, також є маленька перукарня і навіть імпровізована кухонька для маленьких господарочок. Варто зауважити, що всі іграшки вироблені з безпечних для дитини матеріалів.